Гукаємо їх, гукаємо. Ціп, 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 ціп. Іди сипати, йди. Іди сипати курочкам їсточки. Гарна дівчинка. Кака, не заважай, будь ласка, насипати. Сип сюди. О, сип. Сип, дочечка, сип. Насипала? Ой, клас. Ку-ку, гукай їх пити, гукай. Їх їсти, гукай. Ціп, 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 ціп. Гукай їх. Ціп, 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 ціп. Що вони роблять? П'ють? Ганусечка. П'ють водичку там, да. Тепер треба заганяти. Ганусь, пам'ятаєш, як ми заганяємо їх? Підемо заганяти всіх ціпочок сюди. Не підемо? Чому? Пішли заженемо, щоб вони наїлися. Вони ж голодненькі кругом ходять, да? О, дивись, перше ціплятко вже йде їсти, донь. Подивися, дочечка, вже прийшло. Ну, забирай, будь ласка, це відеречко, забирай. Угу, поставимо його на місце, щоб потім ще насипати їм їсточки. Пішли, будемо тепер заганяти. Ти не хочеш заганяти? Не будеш? Будеш? Добре, давай заженемо, потім наберемо їм ще пити, добре? Пити водички наберемо. Мамі? Давай. Отак. Куди ти біжиш? За чим ти побігла, сонечко? На гамачок побігла кататися вже зразу, правда, а що ж? А що ж робити? Кажу, ціпочок, можна сказати, погодувала, то... Боже, сама залізла. Нічого собі, Ганусь, ти що, вмієш? Ого, класно. Ой, диви, як вони залазять. Це просто картина маслом, бачиш? Як вони запригують, Ганусь, їсти. Клас. Давай будемо їх заганяти. Кш. Киша. Кш. Кш. Заходьте, будете їсти. Заходьте, ці пулечки. А Гануся вже собі в гамачку сидить, це просто. Сама раз, раз залізла і сидить в гамачку вже. Да, Ганусь? Та щенятка ти, розуватимеш, у тебе чисті тапочки, можна і в них, доць. Ні, все одно знімеш?
І що ви? Тільки два таких сміливці так застрибнули, да? Інші вже не застрибують. Зараз вас заженемо. Ти же сидиш собі в гамаку? Що ти сидиш в гамаку такий класний, сам залізла. Ти сама, Ганна-Марія? Сама? Ой, ти ж розумничка наша.